Невелика та затишна вулиця Дніпра, що виходить на Дніпровський державний цирк, носить ім'я його автора, архітектора Павла Нірінберга.
Архітектура була життям цієї людини. Він йшов до своєї мети дуже вперто. Він закінчив будівельний технікум, потім інститут, відпрацював за розподілом і переїхав в наше місто. Майже все його творче життя пов'язано саме з нашим містом.
Період панельних будинків архітектор сприймав безрадісно, проте митцю вдалося створити цікаві об'єкти з тих будівельних матеріалів, які пропонував йому час.
В 70-80-ті роки будували багато і швидко. І тому вибрали шлях будувати за допомогою будівельних панелей. І як він сам казав, що не можна з панелі побудувати капітель. Втім, можна сказати, що це йому вдалося. Візьмемо, наприклад, будинок книги. Це перший наш висотний будинок. Він також будувався за допомогою панелей. І разом з тим треба було спроєктувати зручне житло. Він настільки багато про це думав, що цей проєкт йому наснився, як він сам про це казав.
Один із найкращих проєктів архітектора – літній театр у парку Шевченка, зведений 1977 року. Одна з особливостей театру – дерева, що ростуть крізь дах. За словами фахівців, для Нірінберга було принципово не завдати шкоди навколишньому пейзажу. Дніпровський цирк також спроєктував Павло Нірінберг.
Готуючись до створення проєкту цирку, він зустрічався з акробатами, з фокусниками, з дресирувальниками, з музикантами. І він враховував усі їх зауваження і намагався зробити це приміщення цирку максимально комфортним для усіх артистів. Але це ще не все. Було побудовано спеціальне приміщення для тварин. Був побудований готель для артистів цирку. Абсолютно всі вимоги для того, щоб артисти відпочили, для того, щоб тварини теж знаходились в максимально комфортних условіях, архітектор Нірінберг врахував. І наш цирк довгі роки, та й сьогодні, залишається найкращим в нашій країні.
Перед перейменуванням вулиця носила ім'я більшовицького діяча Миколи Баумана.
Що можна сказати про Баумана? Це дуже красивий чоловік, який прекрасно танцював і дуже подобався жінкам, дуже був приємний, в спілкуванні.
До нього дуже добре всі ставились, його дуже любив Ленін за те, що він допомагав йому видавати газету. Він трагічно загинув на мітингу, намагався застрелити одного робочого, який нападав на нього, і той відповів йому.
Тож фахівці наполягають: поважайте нашу культуру і наших історичних постатей, запам'ятовуйте та використовуйте сучасні назви вулиць. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.